Коли останній весняний сніг перетворюється на багнюку, пересуватися все складніше. Цей нетиповий для Донбасу ліс став прихистком для українських військових. Говорити тут треба тихо, тому що російські позиції розташовані лише за кілька сотень метрів звідси. Іван і його друг тримають передову позицію. Без листя на деревах вони як на долоні, та принаймні можуть бачити, коли наближаються російські підрозділи. Зовсім скоро природа надасть укриття і їм, і противнику.
Саме важке, коли тихо.
Тихо?
Так, бо тоді можуть йти.
Чому?
Ну тоді більше уваги. Так як вони накривають, то впевнений, що вони не близько. А коли от тихо, от саме таке, що коли можуть підповзти.
Іван пробуде тут 2 дні і 2 ночі. Здається, недовго, втім треба постійно бути насторожі. 2 години сну, 2 години чергування. Сил дають грілки для рук та енергетичні напої. Відпочинок у чотиризірковому окопі.
Це четверка, отам троєчка ще в процесі будування ззаді вас. Перший день, як тільки от заступили перший раз сюди, то по нас там 120-та міна працювала, то десь метрів 20-30. Ну, такі звуки і хвиля досить гучні.
Як і тисячі українських військових, до повномасштабного вторгнення Іван ніколи не тримав у руках зброю. Втім, новачкам доводиться швидко вчитися.
Ну, ми зазвичай собі між товаришами щось віджартовуємося. Тут таке спасає. Ну, на негативі бути довго не протягнеш.
Дзвонимо мамі, просто щоб забрала.
Як я казав, я дзвонив мамі і просив, щоб вона мене звідси забрала. <laughs> Ну, то ми собі так жартуємо.
Це головне укриття – печера, вибита у схилі. Всередині тепло, сухо і відносно безпечно. Після постійного стресу тут можна перевести подих і відволіктися.
Кожного з нас є у когось малюнок чи малюнки, так, які там хтось присилає.
Так там даже підписано все.
Тобто ми ці малюнки, ніхто їх не викидує, ніхто їх нікуди не діває. Ось вони зберігаються у нас. Так вони носяться з перших днів. А цей малюнок з Німеччини передавали. Писано лист, що дякуємо за те, що ви захищаєте нас. Сподіваємося на повернення.
Дружина вагітна буквально, здається, в березні місяці, тобто на початку війни. Я <laughs> став батьком вже на війні безпосередньо. Якраз так повезло, що було, мене відпустили, коли він народився. І то він народився, я не був в пологовому, а якраз в дорозі був з полігону безпосередньо в лікарню.
Військові часто кажуть, воюють, аби цього не довелося робити їхнім дітям. Ніхто не вірить у те, що Росія піде на чесні перемовини.
На цьому бронетранспортері з поля бою вивозять поранених. У ньому так трясе, що солдати жартують: поки доїдеш, заробиш нові поранення.
Мы в режиме 24/7 принимаем вызовы, как скорая помощь, только немножко такая необычная скорая помощь, да, с риском, что тебя могут убить.
Ми в режимі 24/7 приймаємо виклики, як швидка допомога, тільки трошки така незвична швидка. З ризиком, що тебе можуть вбити.
Вот, например, вчера рядом с нами было обстреляно расположение, там было порядка 13 раненых и двух погибших.
Ось, наприклад, вчора поруч із нами було обстріляне розташування військ. Там близько 13 поранених і двоє загиблих. Психоемоційний стан людей дуже складний.
Психоэмоциональное состояние людей очень сильно страдает.
Тарас пояснює, військових, які зазнали сильних психологічних травм, евакуюють, але більшості доводиться триматися. Декому допомагають таблетки. У цивільному житті Тарас працював невропатологом, тож знається на медикаментах.
Вот это практически все, это все антидепрессанты.
Це все антидепресанти і ліки проти тривожності. Це я зібрав і за необхідністю зараз усім, хто потребує, даю.
Ну, они будут
Вони матимуть лише симптоматичний ефект, бо якщо ми говоримо про лікування тривожного синдрому, депресії, стресових розладів, то основне лікування – мінімізація травмуючих психоемоційних факторів. Під час війни це апріорі неможливо, тому активно користуємося і всім радимо.
пользуемся. И всем советую.
У постійному стресі не лише пацієнти, а й самі медики. Тарас зізнається, що сам теж почав приймати антидепресанти. За понад рік війни він був зі своєю родиною лише кілька днів.
Все, кого вы видели сейчас, это все,
Усі, кого ви бачили зараз, це цивільні люди, не професійні військові. Це все мобілізовані.
считайте, 20
Вважайте, 20% у нас професійні контрактні військовослужбовці, усе інше – мобілізовані.
остальное это мобилизированное.
Це вихід, усе нормально.
Все нормально. <laughs>
Більш досвідченим військовим теж нелегко. У минулому юрист Олексій уже пенсіонером пішов служити в АТО. Після кількох років відпочинку нове російське вторгнення.
Сил немає вже ні фізичних, ні моральних. Все, мені 60, а всі болячки, які, можливо, повилазили наружу. А теж за год, скільки я перетягав і поранених, і все на руках. Спина вже болить так, що капець.
Поки в багатьох українських містах вирує мирне життя, Олексій зізнається, військовим складно не лише в бою, а й у тилу.
Ось збираємося, ось приїхала наша команда. Ми зараз сядемо, ага, і ми друг друга розуміємо, з полуслова, нам комфортно. Нам абсолютно комфортно. Ти виходиш до цивільних людей, і ти розумієш, що ми на інших мовах розмовляємо. Зовсім.
Їхні шутки мені кажуться плоскими і дратують мене. Мої слова не доходять до них, вони не розуміють. І оце відстань, вона все збільшується. На моєму прикладі, в мене дружина там, вона 10 днів мене тупо за руку водила, щоб я ніде не вліз. Дратують ті морди, які ходять в два рази молодші за мене, і він ховається за броньою, ну зато викладає фотки на природі. Це дратує. Правда, дратує.
Зрозуміти, що таке війна, може лише той, хто побував на ній сам або відправив близьку людину, з досвіду каже Олексій. Його син нині теж на передовій.